У ході зустрічі із народним депутатом Віталієм Журавським майже кожного жителя району цікавила робота політика у Верховній Раді України. Парламентар прозвітував про свою законодавчу роботу та відповів на гострі запитання виборців, одне з яких стосовно прийняття законопроекту про люстрацію.
Очищення влади дає можливість країні швидко просуватися вперед, а головне – отримати довіру від людей. Це основне. Люстрація буде стосуватися корупціонерів, хабарників, казнокрадів і тих людей, які порушили права і свободи наших громадян. Чесним працівникам на державній службі нічого бояться люстрації. Вони пройдуть перевірку і отримують вотум довіри. І далі будуть виконувати свої обов'язки.
На прохання громади народним депутатом України Віталієм Журавським було придбано та подаровано комплекти постільної білизни для дошкільних навчальних закладів у семи селах Черняхівського району. Також у п'яти населених пунктах за підтримки парламентаря було встановлено та освячено дитячі майданчики.
Народний депутат допомагає маленьким діткам. Ми дуже вдячні, що він нам постіль, іграшки. Ми дуже раді.
Дякуючи народному депутатові Віталію Станіславовичу Журавському, сьогодні наші діти одержали таку радість, яка безцінна. Вони у нас сьогодні мають зразковий ігровий майданчик. Такий майданчик, мабуть, мають тільки діти в нашій столиці та в великих містах. Тож ми дуже вдячні народному депутатові про те, що він дбає не лише про діток, які знаходяться по великих містах, а він дбає і про діток, які знаходяться у великій глибинці.
За сприяння Віталія Журавського у Черняхівській районній лікарні встановили кондиціонери, а працівникам медичних закладів у селах Зороків та Мала Горбаша політик подарував тонометри, адже підтримка медичної галузі залишається одним із пріоритетних напрямків у роботі народного обранця.